Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий. Він народжений красою, щедро скроплений росою, в чистих барвах, як обнова. Світ планета кольорова.
Народились ми у нашій Україні, де степи широкі, гори та ліси, нема кращої у світі берегині, роду українського на усі часи, веселкове сонячне дитинство, де казки лунають та пісні. Виростаємо у своїй родині, кожна мить дарує щастя нам, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми творимо майбутнє України, віримо спокійні і квітучі дні, що з'єднаються роз'єднані родини. Будуть їх обійми теплі та міцні, квітне наша рідна Україна, і важливі скажемо слова, що добро завжди перемагає, буде мир на всій моїй землі, всі ми діти твої, Україно, ти святая Земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя, ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя.
Щасливими мають бути всі діти у світі, сміятись, співати, веселитись юрбою. Нехай ласкаво сонечко на небі всім світить. Щастя поряд з дітьми крокує кулею земною. Ці щасливі кроки оминають Україну, бо на нашу землю суне ненависний загарбник, що позбавив українських дітей дитинства. Як давно, так і тепер Україна обороняється. І з давніх давен так у світі повелося, що на сильні плечі лягає нелегкий обов'язок воїна. Неможливо осягнути, скільки тих, хто зобов'язані мирним небом над головою своєму захисникові, який має тримати головний наказ. Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах із братиком вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягла у нову вишиванку, розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій подались. Перемога за нами, країна, як дружня сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, Мати в обіймах забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Злий демон намалював диявольський ескіз. Убитий цвіт, скривавлений схід сонця, заплакана любов в обіймах пустоти, життя завмерле в крихітній долонці. Молитва тиха сироти, вже не дитячих мрій розкидані уламки, маленьке щастя страчене в серцях, такі омріяні та ненароджені світанки. Вже 1197 днів та 8 років засіває криваву ниву вбивчим залізяччям московський окупант. Вже 1197 ночей діти України прокидаються від пронизливого виття сирен. Янголи плачуть мовчки, втираючи сльози крильми, збирають світла шматочки, блукаючи поміж людьми. Їх крила чуттями шиті, пульсують через життя, торкаються неба блакиті, оберігаючи наші серця.
Здригнувся світ і знову тиша, а мати десь маля колише, співає пісню колискову про те, яка земля чудова, А за вікном гудуть сирени, і бомби літаки несуть, летять з Росії нескінченно, щоб над дітьми вершити суд. Гинуть діти в Україні, Бучі, Сумах, Ірпіні, як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, Бучі, Сумах, Ірпіні, як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. За вікном буяють квіти, та гірко на душі мені, бо в Україні гинуть діти, маленькі янголи земні. І доки ж будуть сльози литься, вам Бог такого не простить. Молю вас, росіяни, схаменіться, свою війну жахливу зупиніть. Гинуть діти в Україні, Бучі, Сумах, Ірпіні, як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, Бучі, Сумах, Ірпіні, як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини.
Тож станемо всім людом, щоб більше не стріляли, тож станемо всім світом, щоб більше не вбивали, бо сонце небо синє на всіх на світі світить, давайте жити в мирі заради наших діток.
Тут покоління нове, молоде, нова доба, чи ера, чи період, бо ми народ, який вперед іде, не дивиться ні вправо, ані вліво. Тут покоління нове, молоде, що віддане своїй державі, епоха перемін і змін гряде, і зміни ці робити молодь вправі. Тут покоління нове, молоде, рішуче, вільне від кайданів. Народ не жде, і час не жде. Вставай, наш час прийшов. Тут покоління нове, молоде, іде разом із ранньою весною. Кого чекаємо ми? Ну як кого? Тебе, готового до боротьби, до бою.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся голоду, бо тут вода, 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 воєвода стружений, в Україні голодний, так помреш і сужений, отаман Залужний Валерій, це є кінця нашій своїй імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Зазвенали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонять дзвони і люди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його не спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
Нам в цілому світі більш нічого не треба. Домівка матусі, волошки в житах, вишневий світанок, олив'яне небо і сиза роса на траві при шляхах. Таке все тут миле, доступне і гідне. Високі тополі і тихе село. Таке сокровенне, насущне і рідне. Воно в нашу душу навіки вросло. Коралі калини і батьківські очі, і доля з лелечого наче крила. Ми більшого щастя на світі не хочем, щоб лиш Україна міцніла і жила.
В очах до серця сльози я чую, країна, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги, до перемоги. Душа в душі, віч-о-віч немов крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всі відсіч дамо, ми в горі, і щасті єдині. Від кулі Захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємо всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.
Слава рідній матері землі, слава незалежній Україні, слава тим, хто протидіє млі, хто не хибить, не ховається в тіні, хто запалює ясні вогні, хто світить яскраво в час тривоги, хто долає безсонні ночі і дні, впевнено йдучи до перемоги.
Доброго вечора, ми з України.